Доброго дня доби, дорогі друзі. Дякую, що сьогодні ви з нами. І якщо ви хочете дізнаватися про життя міста Києва, про його поточні проблеми і перспективи, то все це ви можете знайти в нашій програмі. Отже, підписуйтесь на нас, ставте вподобайки і слідкуйте за нашими випусками. На фоні тисяч вбитих людей, зруйнованої інфраструктури, на фоні великої кількості біженців, не треба забувати, що вторгнення росіян призвело до величезних екологічних втрат і довкіллю українському завдано шаленої шкоди. А це буде впрямо після нашої перемоги впливати і на якість життя українців у вільній і незалежній країні. Сьогодні ми хотіли би поговорити про екологічні наслідки війни для міста Києва, про екологію міста з експертом з енергетичної безпеки, експертом з радіаційної безпеки, експертом з фізичного захисту об'єктів критичної інфраструктури Андрієм Бургомістренко. Доброго дня, пане Андрію. Дякую, що сьогодні ви з нами.
Доброго дня.
І хотіли би з вами обговорити таку тематику. Я знаю, що ви спеціаліст екстра класу в цьому.
Дякую за оцінку. Вона перевищена.
Ні, не перевищено. Ви знаєте, ми коли готувалися до програми, то ми зазвичай колег не те, що досліджуємо, а опитуємо тих людей, яким ми довіряємо, про те, яка це людина, який в нього досвід. І коли ми проводили таке опитування, то всі ті люди, які мають, скажімо так, шалений досвід, вони всі сказали, що краще вас дуже важко знайти. Тому я вам щиро вдячний, що сьогодні ви з нами.
Дуже дякую, що, напевно, нарешті знайшли.
<laughs> Дякую. І хотіли би ми з вами сьогодні обговорити, я знаю, що ви також багато про це знаєте. В місті Києві раніше була величезна промислова база. І одним з таких підприємств був завод «Радикал», який знаходиться у нас на лівому березі Києва в Деснянському районі. І я хотів би нагадати нашим глядачам, що підприємство «Радикал» було введено в експлуатацію в 1951 році. До 1996 року воно займало монопольне становище на ринку виробництва в Україні деяких видів синтетичних матеріалів. Переважна більшість виробляємої продукції була екологічно небезпечною, а саме виробництво шкідливим. І зупинка цього виробництва відбулася в 1996 році, коли в Україні панувала шалена економічна криза, без відповідних регламентних робіт, без виводу спеціалізованого потужності з експлуатації, в результаті чого залишки хімічних речовин не вивезено з цієї території. Скажіть, будь ласка, це так відповідає дійсності чи ні?
Відповідає дійсності на 100%. У цього є така історія з довгим, як то кажуть, хвостом. Проблема радикала існує серед екологічного середовища не тільки України, я вважаю, навіть і всього європейської суспільності тривалий час. Що саме там відбулося? Коли не було знято відповідним чином, як то кажуть, з експлуатації все шкідливе виробництво в процесі, технологічному процесі якого використовувалася ртуть, то все було залишено і воно почало руйнуватися з часом. Що робило наше підприємство за часи, коли я був керівником державної корпорації «Радон», яка відповідала за поводження з радіоактивними відходами по всій території України? У нас була низка ініціативних проєктів, безпосередньо пов'язаних як з екологією, так і з дослідницькою діяльністю. І один з таких проєктів був саме завод «Радикал», так званий комплекс дій з демеркуризації території. Ця територія безпосередньо прилягає до артзаводу «Платформа», до Даринку, тобто до місць масового скопичування людей. І особливо влітку, коли дуже-дуже тепло, пари ртуті виділяються найвищим чином з усіх цих будівель, тобто з цегли, з бетону, з ґрунту, з території колишнього заводу «Радикал». Дійсно, це так. І ми запропонували київській міській владі. Я був особисто керівником цього проєкту. Він був і спочатку ініціативний, потім я його презентував безпосередньо міністру екології на той час. Він мене підтримав, дав відповідні, як то кажуть, повноваження. І ми оформили цю ініціативу і звернулися безпосередньо спочатку до Кличка, і потім він спустив на офіційно цю ініціативу відпрацювати до Петра Пантелеєва. Ми певний час, як то кажуть, намагалися співпрацювати і пропонували певні дії. Паралельно ми провели вишукувальні роботи і склали цей проект цілком. Ми презентували його на робочій групі або колеги, я не пам'ятаю, як вона відповідним чином називалася, яка була створена рішенням в Київраді, відповідним рішенням. Я був доповідачем. І ми розповіли повністю всі компоненти, як побудувати цю роботу, як її зробити. Я можу повторити її зараз. І там нема нічого, як то кажуть, як з <laughs> космічної науки. Пам'ятаєте, був така дитяча приказка, дитяча загадка, як покласти слона в холодильник, а потім покласти жирафу в холодильник. Так от, це питання, воно не складніше за цю дитячу загадку. Тому що перше, що ми сказали, що треба визначити межу забрудненої території і встановити це юридично. Чому це необхідно? Тому що межа дозволяє зробити відселення людей і обмеження доступу на цю територію. Це позиція номер один. Позиція номер два. Вона дозволяє визначити так звану санітарну зону. І разом санітарна зона та зона забруднення дозволяє встановити межі для системи фізичного захисту об'єкту. Без цього це, як то кажуть, самий нижчий рівень. Після цього визначаються три майданчика. Розташування трьох виробничих майданчиків. Майданчик номер один – майданчик особового складу або майданчик для вживання заходів з санітарних гігієнічних, коли люди безпосередньо брали проби в різних місцях і визначали, і робили цю кількісні розрахунки, скільки саме, яких типів забруднених матеріалів там є. Якщо мені пам'ять не підводить, там є основні чотири типи. Перше – це близько 10 тонн, це я гарно пам'ятаю, це з дуже високим вмістом ртуті безпосередньо, близько 10 тонн. На другому місці там вже йде по нисходящій. Опять-таки, знов-таки, це скільки міститься ртуті в цих матеріалах. Більш за все забруднення дві будівлі, і далі це в основному це ґрунти. Ці будівлі розібрати труда особого немає. І люди, які безпосередньо брали проби, я мав нагоду з цими людьми безпосередньо спілкуватися. Так сталося, що двоє з цих людей безпосередньо працювали зі мною у зоні відчуження, на які приймали участь в цьому проєкті, безпосередньо брали ці проби. І в цьому вся оцінка зроблена і наведено декілька шляхів вирішення питання. І за один з таких шляхів ми зачепилися, коли вже пропонували наше рішення. Якщо, з вашого дозволу, я повернуся. Я безпосередньо на власні очі бачив, як в Великобританії відбувається очищення території після того, як там була знята з експлуатації безпосередньо ядерна установка. І там лишилися лише ґрунти і фундаменти. Стоїть здоровенний намет. Вхід в намет через шлюз. В наметі працюють установки, які очищують повітря. В них є змінні фільтри. І там працює маленький ескаватор, маленький погрузчик і маленький роздрібнювач такий, який стукає, якщо щось тверде, велике. Тобто вони безпосередньо навантажують ці бігбеги, потім вони заїжджають в певний кут цього намету, там робиться відбір проб, там же робиться аналіз, визначається кількісне, скільки там міститься ртуті. Ну, там мова йшла не про ртуть, про інші матеріали. Я перекладу зараз на наш сценарій, на наш проєкт. Маркується цей бігбег, і далі він перевозиться на наступний майданчик, до наступного намету, так називаємо тимчасовий склад. І після цього тимчасового складу далі йде сортування безпосередньо на цьому складі за цим рівнем вмісту і відвозиться кудись далі на тривале тимчасове зберігання. Тобто майже три намети. Один намет обладнаний установка для очищення повітря, плюс там невеличка техніка. Це можна робити, ну, хоч завтра, відверто кажучи. Інше – це склад, і інше – це безпосередньо роздягальня, душові та місце для зберігання, тимчасового зберігання забруднених засобів індивідуального захисту. Основне питання було, куди далі вести ці матеріали, ці бігбеги. І ми запропонували майданчик в зоні відчуження. Безпосередньо зона відчуження, ну, це, напевно, це публічна інформація, ділиться на дві зони. Одна зона – це велика 30-кілометрова, і інша – це 10-кілометрова зона. Ми ще в часи 2019 році готували пакет документів до Кабінету міністрів, щоб визначити особливий статус цієї 10-кілометрової зони, враховуючи те, що там ніколи не буде дозволено забезпечено умов для проживання людини. Тому ми пропонували використовувати цю територію для тимчасового зберігання та подальшої переробки усіх токсичних відходів, які можна збирати з усієї території України. Тому що так чи інакше ця територія історично існує, більш нічого там робити не можна, але ця проблема нагайна, вона існує. І Україна, як велике-велике, як то кажуть, господарство, має було прийняти рішення, де в нас буде задній двір і де ми будемо зберігати, а потім, доки ми знайдемо технологію, інвесторів, таке інше, де ми будемо тимчасово зберігати ці всі токсичні відходи. З цього ТЕО 2011 року ми використали інформацію про те, яке може бути місце цього зберігання. Враховуючи те, що в зоні відчуження є власний кар'єр з глини, яка безпосередньо використовувалась для будівництва траншейних сховищ, наприклад, на той самій Буряківці. Є такий тимчасовий пункт локалізації радіоактивних відходів Буряківка. І там з цієї глини робився базовий слой в ці сховища траншейного типу. І ми намагалися таким самим чином зробити не траншейного типу, а відкритого майданчик, уплотнити глиною, зробити систему фізичного захисту, зробити зони сортування і там зберігати, тимчасово підкреслюю, зберігати токсичні відходи. Зберігати для чого? Для того, щоб шукати інвесторів, шукати технологію, яка в подальшому дозволила б їх переробити і далі якимось чином використовувати в народному господарстві нашої держави. Ось така була пропозиція. Тобто усіх витрат, як то кажуть, це три намети, це бігбеги, оренда цієї техніки, залучення людей, які певним чином будуть проінструктовані про заходи безпеки, таке інше, поводження з забрудненими матеріалами, використання засобів індивідуального захисту. Це, ну, скажімо так, це нормально, це доступно. Це звичайних будівельників можна дуже швидко до цього навчити, дати певний допуск і трошки доплачувати до їх основної ставки. Друге – це безпосередня оренда транспорту, спеціалізованого, навіть тентованих вантажівок, тому що це можна загружати на тентовані вантажівки, закривати тенти і транспортувати безпосередньо в зону відчуження. І там в зоні відчуження вигрузка, паспортеризація, тобто облік безпосередньо, прийняття на облік і сортування, тобто розміщення за відповідними ознаками, заздалегідь визначеними.
Облік.
Ось весь проект.
Тобто нічого космічного, нічого багатоетапного, нічого такого екстра.
Нема. Вообще. Взагалі.
А я думаю, що найголовніше, що і він не такий дороговартісний.
Безумовно. Це використовували як після цього ТЕО 2011 року. Там були різні чутки, я не буду їх коментувати, бо не люблю взагалі це робити. Але там були одне з рішень – це транспортувати кудись в Європу, і там в Європі десь переробляти, і там вартість цього проекту близько декілька мільярдів євро. Я вважаю, що люди, які це робили, вони злочинці. Тому що таким самим чином вони з одного боку показали, тут можна там заробити там велику кількість грошей, а з іншого боку вони підвісили цю ситуацію, тобто доки не знайдете грошей, ми не сунемося з місця, ніяких інших рішень шукати ми не будемо.
Нічого не буде.
Ми проігнорували це рішення, взагалі проігнорували, бо це утопія. І пішли своїм шляхом, тобто ми почали шукати наявність подібного досвіду у наших партнерів, котрі були готові їм ділитися безкоштовно, без яких зобов'язань, там, наприклад, на майбутнє, що ми залучимо виключно цього постачальника цих бігбегів або виключно цю компанію-консультанта, яка буде присутня тралівалі. Ні, не було жодних зобов'язань, було повністю відкрите спілкування, і на підставі цього ми в ініціативній групі підготували цей план проєкту. Про що можу сказати далі? Після того, як ми це презентували, два департаменти в Київській державній адміністрації змагалися за те, хто буде проводити тендер на нове ТЕО. Я питав, навіщо ТЕО? Якщо в нас є визначений осередок забрудненої території, ми маємо, маючи вже ТЕО, яке вже провели аналіз, за нього вже заплатили. Ми знаємо ці межі, вони не менше, не більше не стали. Треба прийняти їх до відома, прийняти управлінське рішення, визначити межі цієї території. Навіщо щось проводити? Після цього це звичайні будівельні роботи.
А зазвичай, ну, тобто, якщо ми перефразуємо таку приказку, там, прислів'я українське, то авоз там ще стоїть, тобто ртуть там ще знаходиться на тому місці.
Безумовно, вона випарюється з часом, але <laughs> Вона буде випарюватися ще довгий, тривалий час.
Випарюється. Особливо в такі пікові температурні дні.
Да, да. Люди вже звикли. Люди вже, ну, а вони не знають.
А як до цього можна звикнути?
Вони не знають. Вони, ну, на жаль, їздять на ринок, їздять на артзавод-платформу. Вони просто не знають, наскільки це серйозні наслідки, коли вони дихають парами ртуті. Тому що, перш за все, ртуть, вона вражає центральну нервову систему. Це основне.
Для мене просто найголовніше, знаєте, що ж тоді міська влада?
Про міську владу окремо. Ну, влада це ж взагалі, да? Якщо казати, то можна казати про персоналі, які мають певні повноваження. У нас була ініціатива, вона була як така громадська ініціатива, що всі особи, які обираються на певний період, і вони на цей період набувають певних повноважень, має бути процедура позбавлення цих повноважень і відповідальності за те, якщо ця особа свідомо відмовляється від виконання своїх повноважень.
Дія або бездіяльність. Тобто це про бездіяльність мається.
Саме так. Саме так. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо вертикаль судова влада, там існує така норма і покарання за уникнення від правосуддя. Там існує це. Це вчинок розглядається Вищою радою правосуддя і приймаються певні дії. Але стосовно людей, які обираються поза цією вертикаллю влади, ну, ця норма не працює, вона не існує. Тобто юридично її немає.
Це чудова ініціатива, треба буде до неї повернутися. Єдине, що я хочу
Тут дуже-дуже просто. Наприклад, ми зверталися безпосередньо до Кличка, тому що народ, громада Києва обирала саме його персону. І приймала до відома його рішучість, його спортивні досягнення, його характер, що він твердий, наполегливий, що він йде на пролом до кінця, до результату. І ми на це повелися, як лохи. І отримали, що отримали. І зараз всі наші звернення, я ж звертався як керівник Родону до Кличка не тільки з приводу радикалу, а з приводу декількох інших об'єктів, які існують на території Київської громади, які, я так розумію, не є на порядку денному зараз. І я дуже добре розумію, як воно працює внутрі. Він фактично відмовився від виконання своїх повноважень, в лапках, делегуючи із певними коментарями до іншого виконавця в структурі, яка йому безпосередньо рапортує, безпосередньо йому підпорядкована.
підпорядкована, він є і став, якщо ми візьмемо структуру київської влади, він формує завдання як київський міський голова, виконує завдання як голова Київської міської державної адміністрації і потім ще й контролює виконання безпосередньо.
Призначав, він відповідає. Безпосередньо так. І відбувається, ну, що ми зараз спостерігаємо як жителі Києва, як кияни.
Що в Києві наша влада виконує так звану, як кажуть російською, произвольна програма. Якщо пам'ятаєте, дуже, дуже популярно раніше було фігурне катання. І там були такі вправи: обов'язкова програма, а потім вільна програма.
Обов'язкова програма. Вільна програма.
Так от наша влада, вона надає перевагу вільній програмі і уникає обов'язків виконувати обов'язкову програму.
Знаєте, я з вами тут абсолютно погоджуюсь. Єдине, що я хочу з цього приводу сказати, що така ситуація, вона є типовою. Чому? Тому що вирішення цієї екологічної проблеми, воно, як ви сказали, воно не космічне і не зовсім прибуткове. Це не житловий комплекс, це не великий торговельний центр, це не якийсь величезний інфраструктурний проект за мільярди гривень, там, де можна будувати, а потім його перевести. Ну, як Подільсько-Воскресенське місто. Це обов'язкова робота тієї людини, яка має захистити екологію, щоб ті члени територіальної громади міста Києва дихали свіжим і чистим повітрям. Але ж на цьому не хайпанеш. Це, можна зняти, звичайно, відеоролик, але він не буде, не буде мати вау-ефект. Це ж просто розбір, будівельний розбір якогось підприємства. Ну, які з цього наслідки. І я думаю, що саме це одна з також головних причин, що цього не відбувається.
Я згодний, і, на жаль, відбувається серед, не серед усіх, ну, але це дуже популярно. Це не всюди, це не, як то кажуть, не оціночне таке судження, да? Але те, з чим ми безпосередньо, ну, як то спіткнулися, відсутність персональної зацікавленості в фінансових результатах. Є проекти, які треба робити, тому що на це виділяється бюджет, тобто, ну, Київ, Київська адміністрація, розпорядник екологічного податку.
Так, абсолютно чітко.
І це громадні кошти. І те, куди спрямовується цей екологічний податок, це безпосередньо є справа людей, це справа в Києві. Я ж не дарма сказав про так звану обов'язкову програму і вільну програму. Це дуже, дуже добре, що будується новий парк. Це дуже добре, що будується новий міст або інший елемент пішохідної інфраструктури, або там велодорожка, таке інше. Це супер добре. Але уникається рішення питань, які є безпосередньо чутливими до здоров'я громадян, до здоров'я київської громади, до здоров'я людей, дітей, всіх інших. І це не може бути, як то кажуть, без наслідків.
Дійсно, ця деформація, вона спостерігається. Це люди, які не мають взагалі навіть молекули державного, як то кажуть, мишлення. Їх мишлення все спрямоване тільки на калькуляцію грошей, скільки вони отримують з цього чи іншого проєкту. На жаль, це так. Я кажу тільки за ті випадки, з якими я безпосередньо спіткнувся під час виконання обов'язків голови РОДОНу і під час комунікації із певними людьми з Київської державної адміністрації.
Ви знаєте, вчора директор департаменту фінансів направив на мене як на депутата лист. І він написав в ньому, що, враховуючи вас досвід голови комісії з питань бюджету, ми хотіли би почути, які ви бачите пріоритети на 2025 рік в сферах освіта, наука, культура, розвиток економіки. Так от я, з вашого дозволу, запишу це, напишу йому листа від себе і запропоную екологічний податок, який буде сформований на наступний рік, витратити саме на ліквідацію цієї ситуації критичної на заводі «Радикал».
Не тільки там є ще проблеми, пов'язані з так званими хвостохранилища, не знаю, як воно українською дослівно. Це Дарницька ТЕЦ.
А, це там, де, да,
У нас є такий хлопець, Шкрибляк, який захопив свого часу цю Дарницьку ТЕЦ. І далі вони зберігають шлаки безпосередньо на а з шлаків міститься дуже велика кількість таблиці Менделєєва.
шлаки, які, да,
І все це також йде в повітря. Тобто об'єктів, які як мінімум заслуговують уваги з боку екологічної інспекції або екологічної прокуратури, їх більше, ніж завод «Радикал». І приділяти увагу треба всім однаково. Я навіть пропонував би зробити повноцінну дорожню карту, дорожню мапу, да, щоб всі ці об'єкти вони були, як то кажуть, в одному скопі проєктів, які мають відбуватися за рахунок екологічного податку, який сплачують громадяни України, проживаючи в місті Києві, і підприємства, які працюють в місті Києві.
які працюють. А окремо хочу сказати, що, наскільки я пам'ятаю, то бюджет департаменту екології, як він раніше називався, зараз це адаптація до змін клімату, більше 2,5 мільярда гривень. Але ж ми лише будуємо невеличкі як вони були, такі садочки для збору дощової води. Ну,
Ну, це ж про обов'язкову програму і про вільну програму.
тобто, коментарі, обов'язково вільна програма. Да.
Да.
Пане Андрію, я вам щиро вдячний за таку розмову, я вам щиро вдячний за ваші ідеї. Я сподіваюся на майбутнє співробітництво в цьому питанні і на вашу консультативну допомогу для того, щоб разом лупати цю скалу, для того, щоб саме ці кошти, які виділяються на збереження екології, виділялися на збереження екології, а не на формування нової паркової інфраструктури.
Я тільки за.
Дякую вам і дякую вам за таку цікаву бесіду.
І вам дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.
Дорогі друзі, я дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночки. В общем, робіть все для того, щоб знати останні новини для міста Києва. До зустрічі.